На зв'язку зі мною зараз Іван Ус, це головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Іване, вам вітання і слава Україні!
Героям слава, вітаю пана Фахрудіна, вітаю всіх телеглядачів двадцять четвертого каналу.
Я би нашу розмову насправді хотів почати би із такої доволі специфічної теми, я б її назвав. Один з представників НАТО або один з членів НАТО, скажімо так, висказав доволі таку, ну, незвичну, як на мій погляд, теорію про те, що, в принципі, можна взяти Україну до Північно-Атлантичного альянсу, але в обмін на території. Зрозуміло, що з офіційних посадовців, з офіційних представників країн-членів альянсу ніхто цього всерйоз не розглядав або принаймні не оголошував про це офіційно. І тут от лунає така заява, яка насправді, ну, може не культурно так буде сказати, але вона лунає від ноунейма, але її настільки сильно розтиражували у всіх ЗМІ, у тому числі і в закордонних, що це дійшло і до нас. Бо це, як відомо, ми з перекладів інших ЗМІ про це дізналися. Наскільки сильно така заява, в принципі, впливає на міжнародні настрої і як на це все реагують в Кремлі? Бо виходить так, на перший погляд, що це дуже сильно грає Путіну і його кліці на руку.
Безумовно, в Кремлі позитивно відреагували на подібну заяву, водночас там також не можуть на сто відсотків погодитись з нею, тому що я нагадаю, що в Кремлі взагалі не вбачають Україну в НАТО. А тут виходить фактично заява, що так, Україна жертвує територіями, але при цьому вона буде в НАТО. Тобто Кремль, він же не може визначитись, він хоче контролювати те, що захопив Україну, але при цьому, щоб Україна була в НАТО, або він не хоче, щоб Україна була в НАТО, бо пріоритетом, нагадаю, було саме не вступ України до НАТО. Тому насправді тут також у Кремля не може бути чіткої позиції. Єдине, що з приводу подібних заяв, дійсно, іноді подібні думки вони лунають в просторі медійному всього світу, але, по-перше, Україна, нагадаю, має підтримку більшості країн ООН з приводу територіальної цілісності. Тому, коли ми кажемо, що ми можемо, гіпотетично підкреслю, пожертвувати територію в обмін на НАТО, то як нам дивитись в очі всім тим країнам, які підтримали територіальну цілісність України, про що Україна просила? Тобто тут вже Україні самі треба буде мати, треба буде пояснювати цим країнам, що, знаєте, дякуємо, що ви підтримуєте нашу територіальну цілісність, водночас ми вирішили, скажімо так, її знехтувати. Тому насправді це, це і так інформаційний привід був, але, по-перше, дуже гарно, що була реакція України, яка буде використовуватися в майбутньому. Тому що ми розуміємо, що ще дуже багато буде виборчих кампаній в країнах наших союзників, насамперед в Сполучених Штатах Америки, де багато хто буде з кандидатів пропонувати саме от подібний підхід, що давайте пообіцяємо Україні членство в НАТО в обмін на території, що вона їм жертвує. І тут всі будуть згадувати ту реакцію, яка була зараз, І фактично нею відповідати подібним закидам тих політиків, які будуть вважати, що такий сценарій можливий. Насправді ніякої жертви території не буде. Єдине прохання буде нашим партнерам продовжувати нас підтримувати до повного звільнення всіх територій країни.
Угу. Ну, будемо сподіватися, насправді, як то кажуть. Але тут цікавий момент, насправді, є з Росією і з Кремлем загалом. Тому що, от як на вашу думку, як зараз загалом у Кремлі розцінюють або оцінюють ситуацію на фронті? Байден, от він зробив от вчора доволі таку цікаву заяву, де заявив про те, що Росія вже програла, бо не може досягти своїх першопочаткових цілей, які вона перед собою поставила. Якщо подивитися на карту бойових дій, то виходить так, що росіяни зараз не можуть ні просуватися вперед, в обороні в них теж не сильно вдається, тому що повільно, але зе ес у все ж таки просуваються. І от що далі? Ну, який план? Або шукати союзників, які допомагатимуть Росії там технікою, озброєнням, різними видами зброї загалом, або згортати так звану ес ве о. Але ні те, ні те росіяни робити не хочуть.
Ну, безумовно, тут класичний, знаєте, чемодан без ручки, тобто, як то кажуть, і кинути важко, і нести також не дуже вдається. Та дійсно, Росія, вона, як то кажуть, все поставила на цю війну, і тому вони грають до кінця, і зараз вони сподіваються на союзників, і тому для них було дуже неприємна новина з зустрічі в Джедді, коли там був представник Китаю, країни, яку вони вважають своїм основним союзником, представник С Ш А, представник України, але не було представника Росії. І найстрашніше для Росії було те, що, знаючи, що Росію не запросили в цей формат, представник Китаю на ній був. Тобто для Китаю норм, що Росії не було на цій зустрічі, і це, звісно, для них певний шок. Просто по собі скажу, що коли був на арабських ефірах і обговорювалася ця тема, а на арабських ефірах завжди є представник Росії і представник України, то я зрозумів, що в Росії не знають, як реагувати на подібну річ, тому що е, методичка, як то кажуть, не підійшла, і критикувати цю зустріч, ну, там був Китай-союзник. А казати, що все було добре, так там же Росію не запросили, тобто теж не можна. Тобто, насправді, от подібні речі, вони дуже негативно впливають там на Росію, тим не менш в Кремлі все ще сподіваються на те, що у них є підтримка і від Китаю, і від інших країн, і, як їм здається, проти них лише колективний Захід, а глобальний він їх підтримує, і тому повторюю, що будь-яка інформація, яка дає натяк на те, що глобальний південь взагалі не підтримує Росію, для них повний шок, тому що вони цю війну поки що не витягують. Їм здається, вони вірять в якесь диво, але тут же також є реальність, яка є в Кремлі, і є реальність, скажімо так, в студіях в Москві, а абсолютно інша зворотна реальність з лінії фронту. І тому ми бачимо ці певні постійно виникаючі конфлікти між, скажімо, так званими охранителями Москві, а також людьми, які знають реальний стан справ, і вони критикують Москву за те, що, як їм здається, погано ведеться війна, і ми бачимо, до цього це призводить. Ми бачимо і арешт Гіркіна Стрілкова, ми бачимо, що генерал, який розкритикував стан справ, його відправили в Сірію. Тобто в Росії придушують будь-які думки про те, що щось не так іде з війною, і врешті-решт це призведе до того, що в один момент вони зрозуміють, що вони її програли. Як, до речі, була непогана аналогія. В двадцятий рік війна в Карабасі, коли Семен Пегов, російський пропагандист, він постійно казав, що Вірменія виграє, Вірменія виграє, Вірменія виграє, допоки в один день Вірменія не втратила Шушу. І після цього всі зрозуміли, що ніякої такої ситуації, про які Пегов розповідав там два, майже два місяці, її не було. Тому, думаю, так в Росії буде так само, коли Росія буде вважати, що все добре, допоки в один момент, принаймні, Мелітополь не повернеться до України, Україна не вийде до Азовського моря і далі вже, як то кажуть, до Криму і до Маріуполя з Донецьком і Луганськом.
Ну от е- стосовно пропагандистів, до речі, це така, ну, дуже сумнівна історія. Це ж ми вже зараз знаємо, що їм довіряти не можна, а от е- тоді, в принципі, що на їхні слова хтось десь та й покладався, російських маю на увазі. Але от е, ви згадали за Китай-союзника, сьогодні на The Telegraph вийшла стаття, точніше, вчора ввечері вона вийшла, сьогодні ми її всі прочитали, і я собі виписав кілька тез, бо там йдеться про те, що е, Китай, попри свою нейтральність, допомагає Росії озброєнням. І от е, кілька оці тез. Одна із китайських компаній відправила тисячу безпілотників до Росії за два місяці до війни. Через чотири дні після початку повномасштабного вторгнення китайська компанія поставила Росії два вертольоти, потім інша китайська, там вони з назвами, але вони дуже довгі, тож щоб неправильно їх не прочитати, я уникну просто їх називати. Інша компанія надіслала чотири гелікоптери для Росії. І зазначають загалом на The Telegraph, що китайські виробники відправили оптичні приціли більш ніж п'ятдесятьом російським компаніям з початку дві тисячі двадцять другого року до першого кварталу цього року. Тобто ми, якщо беремо, аналізуємо попередні цитати, вже не можна спихнути це на те, що теоретично, ну, це початок повномасштабного, невизначена ситуація, тут уже все цілком зрозуміло. І виходить так, що минулого року імпорт цієї продукції майже подвоївся до двох з половиною мільйонів порівняно із роком, який був е, перед тим, тобто дві тисячі двадцять першим. То все ж таки, коли ми говоримо за Китай, ми його можемо називати нейтральним там, чи тим, який е, намагається дотримуватися нейтральності, бо все ж таки він постачає зброю на Росію, а китайського озброєння у лавах наших сил оборони ми все ще не бачили чомусь до сьогоднішнього дня.
Ну, певні дрони у нас все ж таки є китайські, але вони є у всьому світові. Єдине, що скажу, що був такий дуже гарний вислів про те, що у Китаю проросійський нейтралітет. Тобто нібито він дотримується нейтралітету, але він суто проросійський. Тому навіть я для себе виокремлював, що, знаєте, є проросійський нейтралітет Китаю, проукраїнський нейтралітет – це Республіка Туреччина, і Індія, яка, скоріш за все, це є якийсь класичний нейтралітет, але там також, знаєте, ось якраз нещодавно зустрів цифру, що якщо в дві тисячі двадцять першому році Індія купила у Росії товарів на вісім цілих шість десятих мільярдів доларів, то в двадцять другому році Індія купила у Росії товарів на сорок цілих шість десятих мільярда доларів, тобто для розуміння, як збільшилась закупівля Індією російських товарів. Хоча зараз вже можна казати, що це була нафта і завдяки знижці, і коли Росія зараз через те, що в неї виявились проблеми з бюджетом, тобто діра в бюджеті, коли видатки перевищують доходи, почала, скажімо так, зменшувати цю знижку, то Індія перестала в неї просто купувати нафту. Ну, верніше, купує в менших обсягах. Чому? Тому що, знаєте, вони купували тоді, коли була ця знижка, а без знижки вона не цікава. Плюс там ще Іран долучився до того, щоб витіснити Росію. Тобто, насправді, у Росії зараз з економікою, попри їх бравурні речі, дуже така складна ситуація. І плюс я не впевнений, що ті цифри, які Міністерство фінансів Росії пише про те, що там нібито дві цілих вісім десятих трильйони рублів негативне сальдо виконання бюджету, хоча на, на рік вони два і дев'ять планували, тобто ми розуміємо, що вже рік, рік не завершується, а у них ця цифра вже є, хоча в за чотири місяці ця цифра навіть була три цілих шість десятих, тобто вони почали якимось дивом в травні, в червні і в липні у них покращення відбулося, але щось мені підказує, що це, скажімо так, махінація, нереальні цифри. Тому насправді є економічні проблеми, там Китай їх бачить. Так, Китай дещо може грає на руку Росії. Чому? Тому що для Китаю насамперед важливо це протистояння Сполученим Штатам Америки, і вони в Україні вбачають країну, яка орієнтується на США. Тому певна допомога буде, але ця ж допомога також буде рівно стільки, скільки Китай буде розуміти, що у нього самого не виникнуть проблеми. Бо економіка Китаю, вона дуже сильно залежить від технологій, які вони купують у Сполучених Штатів Америки і Європейського Союзу. Якщо наші партнери в США і в Є С в один момент скажуть Китаю, що знаєш, а ми будемо... Вони вже трошки прикривають постачання технологій, але ж роблять це ще жорсткіше. І думаю, що Китай одразу, скажімо так, стане ре- реально нейтральною країною, якщо, ну, мріяти про те, що він буде союзником, поки що нереально. Хоча хто його знає, тому що насправді, якщо моделювати розпад Росії, то як так не трапилося, що найбільшим бенефіціаром буде саме Китай.
Знаєте, такий солодкий сон про розпад Росії, який би хотілося, щоб як, як, якомога швидше збувся. Ну і ми його, зрештою, дуже сильно чекаємо. Пане Іване, я вам дуже дякую за цю розмову. Дякую, що долучилися до цього ефіру. І нагадаю, що на зв'язку зі мною був Іван Ус, це головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, з яким ми говорили про те, що зараз у світі відбувається.